Привіт, мене звати Віра, я астролог, і сьогодні я розкажу про те, де тобі треба загадувати бажання до 14 травня для того, щоб вони реально виповнились. Є така планета у нас Юпітер, вона змінює своє положення раз на рік. І раз на рік вона впливає на якусь зі сфер життя. І саме в цій сфері життя в цьому році тобі щастить. І саме в цій сфері життя сприятливо загадувати бажання, да, а не у всіх сферах життя. Тому що десь в якійсь сфері треба прикласти більше зусиль, це показує Сатурн. В якійсь сфері десь треба проявити амбіцію і активні дії, це показує Раху. А планета Юпітер, вона дарує подарунки просто так. Умовно, ти просто у всесвіт закидуєш запрос, да, і він збувається. Оце Юпітер. Але це не у всіх сферах життя, да, і кожного року ці сфери життя різні. Чому я саме зараз про це говорю? Тому що 4 лютого 2025 року планета Юпітер закінчила свій ретроградний рух. В мене є окреме відео, да, про Юпітер в Тельці, він зараз знаходиться в Тельці в цьому році. Да? І саме в цьому відео я розказувала, на які сфери життя, у якого знаку Юпітер впливає. Зараз про це не буде, я просто хочу поділитися своїми спостереженнями за простором і як це в мене спрацювало, щоб надихнути тебе загадати ці бляха бажання. Коротше, в мене Юпітер, я місячний козірог, і в мене Юпітер, планета оця вдачі, да, вона впливає на п'ятий дім творчості. Я, коротше, в цьому році вирішила, що я хочу навчитися діджеїнгу. В мене вже була насправді спроба в 2018 році навчитися зводити треки, і я ходила в школу діджеїнгу. І цього разу я розуміла, що ще раз переживати той самий досвід мені не хочеться, тому що мене тоді не надихнув мій вчитель, да, зі школи цієї діджеїнгу, і мені б не хотілося йти, наприклад, в ту саму школу чи шукати іншу. А я, знаючи, що в мене Юпітер впливає на дім творчості, да, я відправила в космос запрос про те, щоб знайти людину, щоб простір мені запропонував знайомство з такою людиною, яка навчить мене діджеїнгу і від якої я буду у захваті. І ви просто не можете собі уявити, але на цих вихідних моя подруга познайомилась з діджеєм з Барселони. І я з ним зустрілась також. Я з ним спілкувалась і кажу: ага, кстати, я у Всесвіту просила собі вчителя по діджеїнгу, часом не хочеш мене навчити? І він такий: блін, я взагалі не вчитель, але залюбки тебе навчу. І я така: what? І це просто неймовірно. Уявіть, я просто запрос, да, попросила, і мені подарували. Тобто я така: блін, а можна мені по всім сферам життя так? І насправді, ну, типу, можна, але це вже інша окрема тема, да? Зараз ми говоримо конкретно про транзит Юпітера.
І уявіть, ну, мало того, що це діджей з Барселони, ну, блін, скільки цих діджеїв, а мені ще подобається музика цього діджея. І це не просто діджей, а він реально виступає на вечірках, на івентах, на великих фестивалях, тобто він прям успішний в цьому. І я така, what? Боже, як мені повезло. Тому я хочу, щоб всім вам повезло і щоб ви скористалися тими можливостями, які вам дарує Юпітер. Дуже важливо помічати ці можливості. І дивіться, зараз насправді я можу слитися, да, і сказати, типа, о, не було часу, не поїду до нього, він живе в Чангу, а я в Убуді. Але я знаю, як працює Юпітер і яке розширення він може давати, тому я обов'язково скористуюсь цією <laughs> пропозицією від Всесвіта і навчусь хоч чомусь, да, навіть якщо це буде одна зустріч, але все одно це велика можливість і важливо ці можливості від Юпітера помічати. От, і в нас є завжди ілюзія, тому що планета Юпітер, вона така, знаєте, вона пропонує, а наша задача чи взяти, чи ні. Тобто це не та амбіція, яку дає планета Раху, коли впливає на якусь сферу життя. Це не та напруга, через яку ми готові пробиратися, да, яку дає Сатурн. Юпітер, він набагато легше діє, да, і дає нам оці можливості, просто як хочеш – бери, не хочеш – не надо. Да? Тобто і я за те, щоб, ну, помічати ці можливості і користуватись. Так як я помічаю ці можливості, чому я їх помічаю? Тому що насправді, і чому мені везе, да, в тому числі, тому що в мене Юпітер – це сприятлива планета в карті, і я знаю, да, як це коли щастить, я це помічаю, в мене є позитивне мислення. Для того, щоб дізнатися, який в тебе Юпітер, чи є в тебе по ньому якісь задачі кармічні, приходь на мій марафон, який стартує вже ось буквально со дня на день, да, і ми там будемо розбирати насправді всі планети, і в тому числі Юпітер. І ти дізнаєшся, чи треба тобі пропрацьовувати Юпітер, чи є в тебе схильність мати вдачу, і як зробити так, щоб тобі щастило. Вот. Сподіваюся, що я хоч трошки вас надихнула. Я раджу ще раз передивитися моє відео про Юпітер в Тельці. Він буде знаходитися в Тельці до 14.05.25 року. Потім він змінить своє положення і буде впливати вже на іншу сферу життя. Да? Але поки він в Тельці, треба користуватися цими благами. Ну, наприклад, до речі, в мене вже є відгук моєї подружки. Значить, вона скорпіон, і Юпітер для скорпіонів впливає на сьомий дім стосунків.
І я їй казала, от, поки йде ретроградність, а я з нею зустрілася якраз в грудні, да, і ретроградність Юпітера, вона була з жовтня по якраз 4.02, да? І ретроградність Юпітера, вона показує, які сфери життя нам треба переусвідомити. Тобто, і я їй кажу, от ти хочеш собі чоловіка, ти не заміжня, але Юпітер зараз ретроградний, йде по твоїй темі стосунків, подумай, якого партнера ти хочеш бачити перед собою, що тебе влаштовувало в попередніх стосунках, що не влаштовувало, як ти себе хочеш відчувати поруч з партнером. І це насправді дуже така в мене потужна є подруга, вона дуже усвідомлена, і вона скористалася моєю порадою і прям каже, що я прям перебудувала в своїй голові бачення стосунків і так далі. І вона прям 4.02 зустріла нового чоловіка в своєму оточенні, який повністю відповідає тим налаштуванням, які вона собі заклала. Тому я сподіваюся, що цей відгук моєї подруги і моя історія з діджеєм вас надихне, і ви скористаєтеся тими подарунками, які Юпітер вам запропонував. Па-па!